Усім привіт, вітаю на каналі. Нарешті я зробив відосик, коли я розрядив Теслу до нуля, і ми дізналися, скільки вона змогла проїхати після нуля. Обов'язково дивіться відео до кінця, там буде така, знаєте, вставочка, анонс наступного відео, бо матеріалу було дуже багато, і там пишіть в коментах, треба чи не треба робити такий відосик, в якому буде відображатися то, як це все відбувалося, як, знаєте, бекстейдж такий, що ми робили, як оживляли машини і все таке. Так що приємного перегляду, обов'язково підписалися на канал, лайкосики, поїхали. А зараз мені треба викатати батку, щоб було менш 15%. Уявіть собі, я і всі електроводи завжди там дивляться, щоб <laughs> батка не закінчувалася, а зараз в мене 30% і мені треба її катнути, щоб було менш 15. Я вже поруч буду їхати розряджати Теслу до нуля. Я думаю, це буде дуже цікавий експеримент, бо треба знати, скільки вона може проїхати, коли ти хочеш доїхати. В мене було таке, що залишався 1%, і я вже такий, знаєте, був ух.
Ми колоною рухаємось на виїзд до вулиці проспекту Академіка Корольова і по ньому наматуємо кола, кому скільки потрібно.
Я в шапці, це капець, дуже холодно. Ну, людей багато приїхало, так що буде двіжуха. Ось так уже Tesla з крюком. Так що будемо зараз її розряджати до нуля. Вон технічка. Більш нова Tesla є. Але я думаю, вона не поїде. От всі, хто з крюком, будуть їхати. Ягуар. А Porsche електрика.
Да, все електрично.
Та ви що? Буде його сьогодні шкода.
А що, сьогодні краш-тест буде?
Я думаю, якщо там щось гапне, це буде дуже коштовно. Люди собі можуть дозволити, да? Що це таке? Зікер чи що? Зікер. О. Ну, це, мабуть, технічка, вона нікуди не поїде. А, ні, поїде, теж гак є. MG, електрика. Я в китайцях не шарю. Значок похожий на Саньйонга. Дуже сміливі хлопці.
Це пижик. Є, чи що там, є 200 S. Слухайте, ну он Opel також електрика. Навіть ніколи би не подумав. І такий у нас буде Арія. Це, мабуть, танк. Кайфово. Ну, це всі бачили. Я придумав лайфхак. Я знаєте, що зроблю? А я стану от сюди от на сонечко, а в мене Tesla буде нагріватися. І тоді, може, проїду більше.
І на завершення у нас тут Tesla Model S, найстаріший автомобіль в цьому тесті. Автомобілю вже майже 10 років.
Усім привіт! Це Tesla Model S 70D, це біток із США. Їй вже 10 років. І буде дуже цікаво, скільки вона зможе проїхати після нуля. Я був останній, кого знімали, так що зараз ми вже поїдемо. І я вам хочу показати, в мене вон залишок пише 7 км. І це у відсотках 3. І в мене, знаєте, які думки? Як би тут не обосратися, бо в мене сама стара Tesla і нема швидкої зарядки. Я от просто думаю, що буде якийсь капець. <laughs> Як там закон Мерфі? Все, що може трапитись, <laughs> трапиться. Якщо що, тут залишу, тут якась компанія ND, не знаю що, але по-багатому. Денис стоїть з першої електрички, он, мабуть, зараз буде давати нам відмашку, і ми поїдемо. Он, дивіться, скільки машин. От позаду мене стоїть Денза, і ще багато-багато інших машин. Вон, Денис каже, поїхали. Зараз ми тут покажемо, як треба. О, бачите, заплануйте наступний заряд. Ой, бачите, газую так, що телефон вже впав. 1% в мене. Я їду на базу, буду кататися по базі, бо так буде зручніше мене крюком тягти. О! Хлопці, 0, 0. Зупиняюся. Роблю trip. Сбросить поїздку Б. Сброс. Все, по нулям. І клімат, як домовлялися, зробили. Поїхали. Але знаєте, що цікаво? От <laughs> ха-ха, в мене знову 1%. Це, мабуть, спрацювала рекуперація. Але будемо вважати, що я 0 бачив. Все, я поїхав.
Вон, 0. Вон, бачите, перший вже не доїхав. Що там перше? Іонік. Також можна подивитися, як в мене впала витрата, бо я почав їхати повільно, обережно. Я дуже повільно витрачаю свої кіловати. Перший, хто вибув. Так, знаєте, що ми можемо ще вимкнути? Екран. Вимикаємо екран управління. Викл фари. Я не знаю, що там ще можна зробити. Вимикаємо все, що може жерти енергію. А що я бачу? Ден за все? Все?
Да.
Як? А скільки ти проїхав?
Півтора.
КМ?
Да. Після нуля.
Капець. Як вам Денза? Після нуля проїхав 1,5 км. Я проїхав вже 8! І в мене ще потужністю. Ого-го! Та вже нуль давно, я 9 км вже накатав.
Друзі, Model S, дедушка чи бабушка, 9 кілометрів і ще катається.
Та вона молода, 10 років тільки.
Навіщо? Та, все, младенець, поїхав.
Я поїхав.
Давай.
Слухайте, мій план, мабуть, рухне зараз, бо знаєте, що я думав? Я думав, що я швидко її висаджу, вона вмре, але ні, зарядки починають займати. Корейці, китайці. Розумієте, про що я? Якщо я буду отак от їздити і набирати коло за колом, я буду чекати зарядку. А в мене ж повільна зарядка, я не можу зарядитися швидко. Коротше, це буде проблема. Ну, я не знаю, що краще. <laughs> Щоб Tesla скоріше стала або виграти. Ну, я думаю, я не виграю, бо там є така машина, як Танк. Бід Танк, який вроді як фаворит проїжджає 30 км, але ніхто не знає, скільки проїжджає Tesla. Може, це буде сюрприз? Я вже втомився намотувати круги. Я педальку дуже-дуже повільно натискаю. От. Зараз роблю своє очередне коло. Розвернувся. Я вже майстер повороту. І я проїхав вже 11 км. Витратив 2 кВт. Слухайте, якщо там в Теслі мені хтось сказав там 5 кВт залочених, 5 кВт залучених, то я можу проїхати ще 15 км. Ну це капець. Я що, 25 км буду тут мотати? Так, дивимось. На 14 км в мене вискочило попередження, що батарейка розряджена. Але я продовжую їхати. Витрати в мене, щоб ви розуміли, наскільки впали. А середня витрата 159, 16 кВт на 100 км. Так, бачите, пише: остановка, з'їжджайте, траля-ля. Ну ми будемо з'їжджати чи ми будемо їхати далі? Давайте спробуємо їхати далі. Остановка автомобіля пише, ну. Все. Мене он обігнало. Так, фіксуємо поїздки. Я проїхав 15 км після нуля. Так, якщо можете, передайте, будь ласка, так. Дякую. А Іонік поїхав далі. Бачите, машина пише, що неможливо їхати і все таке. От, зарядіть акумулятор. Очень низький рівень. Так що, вимикаємо клімат, не будемо її більше розряджати. Як ви могли побачити, 15 км ще після нуля. І це, я вам кажу, я би проїхав більше, якщо би я вимкнув клімат. Клімат в Tesla тут старий, він жре 4 кВт на годину. От я просто, от скільки я катався тут, ну от рахуйте, да? Півгодини. От в мене сожрало 2 кВт тупо на клімат. Якщо треба їхати, то вимикаєш все, що тільки є, і проїжджаєш десь приблизно, я думаю, кілометрів 25-30 можна проїхати без клімата. Бо клімат дуже прожерливий. Ось така ляля. От ще у нас один їде. Айдішечка.
Расход шедевральний.
Скільки?
15.
Так само. Отаку я пробку створив. <laughs> Їде за мною вже допомога.
Крутиться, ні?
Та я думаю, має. Так, ну ми поїхали. Режим буксировки вимкнув. Кермо дуже туге. Повертаємо, повертаємо.
Скільки ти проїхав?
О, 15.
Це гарний результат. Ставимо її на зарядку, але в неї немає швидкісного роз'єму. Будемо використовувати тип другий.
О, вона вже хоче.
О,
Tesla пише 30 ампер. Мабуть, вона спочатку буде заряджати повільно. Коли батарейка розряджена, бере взагалі 1 кВт. Бо бачите, в нас 0. Почалася бійка за зарядку. А у Тесли конкурентів немає, бо заряджаються на повільній зарядці. А я тут зазирнув оком і побачив вже 1%. <laughs> Тут багато машин вже приїхало, уїхало, а я тільки заряджаюся. 1%. Ну нічого, зато поспілкуюся, всіх побачу. Не пускають, бо їдять, да?
А, все вже.
Не пускають.
Я думав, ви хочете ділитись просто.
Так так и есть.
Всім смачного. А чай.
Чорний, зелений.
Та там я так пив, там фруктовий якийсь там є. Да. О, смаколики. Тут така ситуація, Ягуар не бере зарядку. Моя Tesla вже взяла 10%. Іонік. Іонік зламався взагалі. <laughs> Отак от в ноль висаджувати авто. А в мене потрошечки, потрошечки. Але Tesla надійна, стара. От робили же машини раніше, бачите, он вже 10%. Ото понакупляють. Tesla червона решті завершила їздити. Вона проїхала км. Але кажуть, що от це чемпіон. Бід. Тут движуха, батьки приїхали, бо донька зламала машину. Всі в шоці. Так от. У людей ЦЦС з підвала торчать по-багатому.
Так, Арія живий, не виключайте Арію. Арія живий, дайте CC, ой, GPT.
Так що там у нас Tesla? О, бачите, в мене вже 28%. Що там помилка? Давайте її перезавантажимо Теслу, чи не будемо? Ні, не будемо. Не будемо перезавантажити, хай заряджається. Трошки потрошки.
Я в тебе писав на цьому, я писав.
Швидка пішла зарядка.
Супер.
Нарешті.
Коротше, як ми можемо побачити, не Tesla.
Яка сама заряджається без сторонньої допомоги. Коротше, тут ще буде движуха дуже довго, бо я змерз, а в мене є 24%, так що я вже поїхав. Отакий маю досвід по <laughs> зйомкам з великими каналами. Движуха реально прикольна, покаталися. Все було супер. Дякую за перегляд. Нарешті ми дізналися, скільки Tesla проїжджає після нуля. Це 15 км з кліматом. Але якби ми вимкнули клімат і їхали не по колу, а по прямої дорозі, я думаю, проїхали би набагато більше. А всі інші результати інших машин ви можете подивитися на каналі Перша Електричка. Посилання на відео я додам тут нижче. А далі я додам такий ролик, знаєте, от подивіться такий іменно бекстейдж, то, що просто не війшло в цей ролик. Там дуже було цікаво, дуже крута атмосфера. Я думаю, що я зроблю такий ролик. Багато інформації буде про китайців. Денза мене просто вразила, треба дивитися. Так що чекаємо, буде відосик. А всі, щоб не пропустити відео, підпишитесь на канал. Дякую, до побачення. Я не вірю, що він 5 секунд поїде.
3 секунди.
Я не понял, это бензинка или электро?
А, нормально.